Виконаємо на Google Диску. Для цього заходимо в браузер, заходимо в Google Диск. В Google Диску створіть папку, в яку ви можете в подальшому зберігати ваші вправи і презентації. Папку створили. Тепер відкрийте доступ до цієї папки, щоб можна було надсилати ваші презентації для перегляду. Тепер зайдіть в папку і в цій папці створіть презентацію. Для цього зверху зліва в браузері натисніть команду «Создать». Тепер виберіть команду Google презентації «Создать и опубликовать». Тут ми створимо вправу 11. На першому слайді ми напишемо назву нашої презентації і підпишемо, хто виконав. Перший слайд він складається із двох рамочок. Щоб відредагувати текст в заголовочку, наводите курсор мишки на прямокутничок і один раз натискаєте лівою клавішою мишки і вписуєте текст. Наприклад, «Мій котик Мурчик». Щоб вийти із режиму редагування в рамочки, курсором мишки натисніть в будь-яке вільне місце на слайді. Тепер наводите курсор мишки і натискайте один раз. І підписуєте презентацію. Наприклад, презентація учня або учениці 5 класу і прізвище та ім'я. Готово. Щоб вийти із режиму редагування рамочки, курсор мишки наведіть в будь-яке вільне місце на слайді і натисніть один раз лівою клавішею. Готово. Перший слайд ми написали. Тепер збережемо презентацію з назвою, яка потрібна нам. Коли ви створюєте презентацію в Google Диску, вони автоматично мають таку назву «Презентація без названня». Ви натискаєте в браузері слева вверху, там, де презентація без названня, один раз натискаєте, і можете вписувати іншу назву. Наприклад, вправа 11. Натискаєте клавішу Enter. Готово. Бачите, трошки правіше від назви презентації ви бачите зірочка, папочка і хмарка. Хмаринка означає, що ваша презентація вже автоматично збереглася в хмарному сховищі в Google Диску. Тепер закроємо презентацію і ми бачимо, ось є наша презентація, яку ми щойно створили. Але назву тут видно – презентація без названня. Щоб відображалася та назва, яку ми щойно вписали, для цього треба оновити сторінку браузера.
Слева вверху в браузері є кругленька стрілочка. Наводите курсор мишки на неї і натискаєте один раз. Сторінка оновляється. Тепер ви можете побачити, що ця презентація, яку ви щойно створили, вона має ту назву, яку задали саме ви. Презентація готова. Щоб надіслати презентацію для перегляду іншим користувачам, для цього на презентації натискаєте три крапочки, з'являється контекстне меню. В контекстному меню знаходите команду «Поділитися», а потім знаходите команду «Получить ссылку». Натискаєте один раз. У відкрившемся меню вибираєте команду «Копировать ссылку». Натискаєте один раз. Все, посилання скопійоване. Тепер натисніть кнопку «Готово» і скопійоване посилання можете надсилати повідомленням або через електронне листування іншим користувачам.